Я відчуваю, що я недостатньо сильний чоловік. Мені дуже складно приймати рішення, в мене є сім'я, і в мене постійні сварки зі своєю дружиною саме на цьому фоні, що я відчуваю себе недостатньо сильним. Мені вже дружина почала говорити, що зі мною щось не так. От саме з таким запитом до мене звернувся клієнт. І я як спеціаліст розумію, що щось відбулося в його житті, де склалося три фактори. Перше, щось відбулося неочікувано для нього. Друге, ізольовано, де він не зміг проявити свої почуття і емоції, екологічно прожити їх. І третє, щось відбулося драматичне. І коли ми пішли в регрес, з'ясувалося, що коли йому було чотирнадцять років, він був вдома з татом, з мамою, і до них вірвались грабіжники. Вони почали боротися з татом, тато почав кричати: «Хватай пістолет, стріляй!» Він навіть встиг схватити пістолет, але не зміг вистрілити. Сильно побили тата, маму, його навіть підрізали ножем, забрали в нього цей пістолет. Слава Богу, вони вижили. Але саме в цей момент він на рівні підсвідомості і наприймав ці рішення, що я недостатньо сильний, я немов недочоловік, я не зміг захистити свою сім'ю. Чим і створив на рівні підсвідомості певну деструктивну програму, яка і впливала на все його життя. І коли ми почали перезаписувати його реакцію, перезаписувати, немов заднім числом його стан, усвідомлювати, для чого йому цей потрібен досвід, пробачити себе і сформувати нові реакції на подібні ситуації, в нього відбулася неймовірна трансформація. І коли ми виходили з регреса, я робив кореляцію, в нього ж навіть плечі розправились, голос змінився, він став настільки впевнений в собі, що чітко навіть сказав, де він хоче проявлятися в професійному плані, як він хоче будувати свою сім'ю. Так пішли сльозки від усвідомлення того, як він сам партачив і створював ці ситуації в своїй родині, щоб підтверджувати себе, що він недостатній. Друзі, інколи достатньо одної сесії, щоб зрозуміти першу причину, перезаписати її, позбавитись певної деструктивної програми і почати жити своє нове життя. Працюйте над собою. Обнімаю вас.